Привіт усім і підписникам, і гостям! Вітаю вас на каналі Fast Finance. Заробляю я в інтернеті. Якщо ви теж бажаєте, то підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок. Попереду буде багато цікавих відео на різні платформи, в яких можна заробити.
Стартувала нова українська платформа тридцять першого березня двадцять третього року. Дуже легка у використанні, тому додивляйтесь до кінця, на вас очікує невеличкий бонус від платформи. Буду вдячна за лайки і коментарі, цим ви оціните мою роботу.
А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости про проєкти, в яких беру участь. Там ви знайдете різні айдропи, ігри, додатки, майнінги. Багато платформ на тестуванні є з вкладенням і без. Багато є новинок, на які я ще не зняла відеоогляди, тому заходьте, посилання на телеграм-канал я залишу під відео. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою. І усі поповнення ви робите на свій страх і ризик.
При переході по реферальному посиланні вам потрібно буде зареєструватися, ввести правильний номер телефону, пароль і закачати А П К файл даної платформи, дати доступ до встановлення додатку, тому що телефони андроїди вони не пропускають А П К файли, але при перевірці антивірусом все нормально. Wise Energy – це інвестиції в гривнях. Після реєстрації вам дається демо-версія на два дні вартістю сто гривень. Вам потрібно нажати кнопочку «Інвестувати» і «Інвестувати ще раз». І все. Через два дні на вашому балансі буде сто гривень. віп один коштує чотириста гривень. На сім днів ви заробите сто двадцять дев'ять гривень. віп два коштує тисячу п'ятсот гривень. Ви заробите п'ятсот двадцять п'ять гривень за сім днів і повернеться загальна сума інвестицій. віп три п'ять тисяч гривень, заробите шість дев'ятсот за сім днів, чистий дохід тисяча дев'ятсот. Дальше віпів поки що немає. Підтримка каже, що все в розробці. Я поповнила на чотириста гривень і запустила собі інвестицію віп один. Ось команді інвестиції це поки що мої. Як запрошувати? Ви заходите Team, копіюєте своє реферальне посилання і відсилаєте своїм друзям, знайомим. Кнопочка Recharge для поповнення. Щоб поповнити, вам потрібно написати суму, яку ви хочете поповнити, наприклад, так, чотириста гривень. Нажимаєте на депозит, номер банківської карти внизу копіюєте і підтвердите, і перекидаєте на карточку. Робите скрін, ось Внизу, будь ласка, завантажте знімок екрана платіжного ваучера і підтвердити обов'язково. І ви зможете запустити собі наступний віп. Мінімальне поповнення на Wise Energy сто гривень, мінімальне вилучення п'ятсот гривень. Підтримка всіх банків, комісія за вилучення десять процентів. Час вилучення сорок вісім годин. Є винагорода за запрошення від трьох рівнів команди вглиб. Першого рівня вісім процентів, другого рівня чотири проценти, третього рівня один процент. Отримуйте також щодня шість процентів від першого рівня, три проценти від другого рівня, один процент від третього рівня від доходу, тобто ви получаєте прибуток з їхнього прибутку. Платформа нова, якщо вона так проіснує, як минулі українські платформи, наприклад, ShowView три місяці чи більше, то дасть заробити. Але знайте, що це все ризики і інвестуйте тільки ті гроші, які вам не жалко втратити. У них є в Телеграмі група, активно люди приєднуються, посилання я теж залишу. Якщо у вас залишаються якісь запитання, задавайте у коментарях або у моєму телеграм-каналі під даним постом до цієї платформи. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!